Всіх вітаю. Маршрут, екзаменаційний маршрут номер три. Сьогодні у нас трохи дощить, будуть заважати щітки, але я думаю, що все буде добре видно. Отже, починаємо. Початок іспиту зараз зазвичай в такому форматі, коли автомобіль стоїть передом до будівлі сервісного центру. Отже, починаємо. Вмикаємо задню передачу, опускаємо ручне стояночне гальма, лівий поворотник, починаємо виїжджати задом на проїжджу частину. Дивимося по сторонах, щоб нікого не було. Якраз у нас з правої сторони зараз знаходиться автомобіль сервісного центру. Повертаємо кермо після того, як дзеркало опинилося позаду цього автомобіля, щоб його передом не зачепити. Дивлюся по сторонах, нікого немає. Виїжджаємо. Показчик повороту лівий. Зупиняємося. Вмикаємо правий, перша передача. Дивимося в дзеркало, нікого немає. Починаємо рух у напрямку виїзду з території до головної дороги. Нагадую, іспит по місту, маршрут номер три, місто Чернігів. На іспиті допускається не більше трьох типових помилок, тобто три помилки не грубі, можна так сказати. Ми ще їдемо, четверта, на цьому іспит закінчується. Аварійні ситуації не допускаються, втручання в керування автомобілем інструктора не допускається. Ну і напевно все. Якщо втручання в керування на цьому іспит закінчується одразу, а якщо створення аварійної ситуації одразу, а ще один момент, це відхилення від маршруту, також іспит не зараховується. Нагадую, у цих, при виїзді в воротах краще зупинитися, почекати, якщо назустріч йде автомобіль. Якщо автомобіль зупинився, користуйтеся цим та проїжджайте. Вузьке місце, щоб не створювати собі проблем. Вмикаю правий показчик повороту. Будемо виконувати поворот праворуч. Рухаємося до головної дороги. Ця ділянка дороги – це є житлова зона. При в'їзді сюди там висить знак, він захований за деревами, але в принципі він є. Варто дотримуватися, швидкість руху в житловій зоні не більше двадцяти кілометрів на годину. Рухаємося до головної дороги. Далі буде завдання на головній дорозі повернути праворуч. Зараз пройшов дощ, ми бачимо калюжі попереду. В принципі, на цій ділянці ніяких ям немає, можна спокійно рухатись по воді, не переймаючись, що ми потрапимо в якусь яму. Але зазвичай, якщо є можливість, краще їх об'їжджати. Вмикаю правий показчик повороту, на перехресті поверніть праворуч. Під'їжджаємо до головної дороги, дивимося вліво, бачу один автомобіль.
Бачу другий автомобіль, чекаємо. Е, ніхто вас нікуди не підганяє, ви вирішуєте самі, коли починати рух, якщо надаєте перевагу комусь, тому спокійно чекаємо. Проїхали автомобілі, трошки пришвидшуюсь, бо за ним ще є наступний, рухаємося прямо. Е, ця ділянка дороги складається з велодоріжки як справа, так і зліва, та по одній смузі в кожному напрямку. Попереду найближче, що в нас може бути, це регульований пішохідний перехід. Тобто там, де зараз світлофор, зелене світло, спокійно собі продовжуємо рух далі. З правої сторони є кишеня, звідки може виїжджати громадський транспорт. Якщо вмикається лівий поворотник і починає він рух, ви зобов'язані дати йому перевагу. Проїжджаємо регульований пішохідний перехід, людей немає, він тут на кнопці, тобто якщо хтось підійде, натисне кнопку, тоді е- буде червоне світло. Якщо нікого немає, то можна спокійно рухатись. Далі по маршруту е- на перехресті будемо рухатись прямо. Зверху знак напрямок по смугах, прямо з лівої смуги. Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо зелений сигнал світлофору. Тут важливий момент, проїжджаючи перехрестя, треба буде обов'язково перелаштуватися у праву смугу. Зазвичай вона завжди вільна, тому доїжджаючи до пішохідного переходу, вмикаю правий показчик поворота, обов'язково дивлюсь праве дзеркало, переконую, що нікого немає, і перелаштовуюсь у праву смугу. Буде рахуватися помилка, якщо ви залишитесь у лівій смузі, рахується рух у лівій при вільній правій. Навіть якщо буде якийсь громадський транспорт, нічого страшного, з'їжджайте вправо за ним, він з'їде в кишеню, вам заважати не буде. Сьогодні вихідний день, на цій ділянці дорозі немає автомобілів, які могли б нам заважати рухатись, але зазвичай після пішохідного переходу, який попереду, з правої сторони знаходиться лікарня і буває дуже часто автомобілі паркують. Важливий момент, якщо буде хтось заважати вам, тобто припаркованій на проїжджій частині доведеться об'їжджати, робимо це або заздалегідь до пішохідного переходу, або вже після, бо є суцільна лінія, яку не можна перетинати. Далі рухаємося до наступного перехрестя. Завданням буде на перехресті повернути праворуч. Перехрестя е, регульоване, е, має додаткову секцію світлофору. Треба бути уважним, слідкувати за е, секцією світлофора. Зараз під'їдемо ближче, більш детально розкажу. У нас попереду, напевно, перешкода. Бачу, вімкнув поворотник, червоний автомобіль. Вмикаю лівий показчик повороту. Дивлюся в ліве дзеркало. Відміняю маневр, продовжую рух. Бачу, автомобілі почали рух. Пішохідний перехід, переходять люди, бачу, зупиняємося, пропускаємо.
Більш нікого немає. Під'їжджаємо ближче до перехрестя, ми будемо виконувати поворот праворуч. Вмикаю правий показчик повороту, під'їжджаємо до перехрестя. На перехресті є додаткова секція світлофору, яка буде дозволяти рух праворуч. От якраз добре ми зупинилися, дивіться, зараз дозволено рух тільки прямо. Тобто рухатись ми зараз не можемо, тому стоїмо і чекаємо додаткову секцію. А, нагадую, якщо на світлофорі є додаткова секція, рухатись можна тільки в тому напрямку, куди вказана контурна стрілка, тобто зараз тільки прямо. Через декілька секунд буде стрілочка вправо, і ми почнемо рух. Комбінація світлофора червоний та стрілка, це означає, що рух дозволяється в напрямку стрілки, але при цьому ми маємо надати перевагу в русі всім, хто рухається в нашому напрямку. Тобто рухаємося направо поближче. Бачите, попереду автомобілі повертають також на нашу дорогу зустрічний транспорт, але ми зобов'язані їх пропустити. Якщо хтось там рухається, пропускаємо приблизно ось тут. Також можуть автомобілі розвертатися. Поки що ніхто не розвертається, я продовжую рух у праву смугу, поворот праворуч з крайнього правого в крайнє праве положення. Далі бачу попереду автомобілі, які мені будуть заважати. Вмикаю лівий показчик повороту, дивлюся в дзеркалі, червоний автомобіль далеко, перелаштовуюсь. Рухаємося далі до наступного перехрестя. На перехресті буде завдання «Поверніть праворуч». Проїжджаємо припарковані автомобілі. Після останнього припаркованого автомобіля будемо займати праву смугу. Вмикаю правий показчик повороту. Проїжджаю останній автомобіль, дивлюся в дзеркало праве, нікого немає, перелаштовуюсь. На даному перехресті є додаткова стрілочка у вигляді таблички біля червоного, тобто я, мені дозволено рух на червоний. Пішоходів немає, проїжджаю. Автомобілів немає, проїжджаю. Тут у пішоходів червоне світло, ще дев'ять секунд, я встигаю повернути і спокійно собі продовжую рух. На цій ділянці дороги е, зараз зліва подвійна суцільна лінія. Буває, що будуть припарковані автомобілі, які вам доводиться об'їжджати. Не бійтесь перетинати подвійну суцільну чи суцільну. Якщо вони стоять припарковані і немає трьох метрів від лівого краю до лінії, це рахується, що вони порушують правила, тобто помилки вам не зарахують. Ви вимушені виконати об'їзд через суцільну чи подвійну суцільну. Продовжуємо рух прямо, бачу попереду припаркований автомобіль, вмикаю лівий поворотник, від'їжджаю вліво. Тут у нас дорога ділиться непропорційно ліва-права смуга, тому спокійно, без поворотничка проїжджаю припарковані автомобілі по своїй смузі. Наступним завданням буде поверніть ліворуч на найближчому перехресті. Найближче перехрестя в нас попереду, це нерегульоване перехрестя. В мене головна дорога, тобто я буду повертати ліворуч на головній дорозі.
Вмикаю лівий показчик повороту, під'їжджаю до середини перехрестя. Повертаючи ліворуч, нагадую, треба пропустити автомобілі, які рухаються назустріч. Як, якраз ось білий автомобіль проїжджає, більш нікого немає, повертаю. Якщо будуть пішоходи, зупиняємося перед пішоходним та пропускаємо. Продовжую рух далі по одній смузі в кожному напрямку. Смуга, е, можна так сказати, на півтора автомобілі. Якщо є можливість, рухайтесь трошки правіше, вас буде легше об'їхати. Продовжуємо рух по цій ділянці дороги. В принципі, по маршруту це майже до кінця. А на шляху в нас попереду буде перехрестя, нерегульоване. В нас буде головна дорога. Тут є пішохід. Бачу зебра, знаків немає, нікого немає, спокійно проїжджаємо. Лівий показчик від'їжджає лівіше припарковані автомобілі. Рухаємося до наступного перехрестя. Зараз за деревами схований знак, там головна дорога. В даному випадку пропускаємо лише пішоходів. Якщо будуть пішоходи, зупиняємося, пропускаємо. Я дивлюся, нікого немає. Спокійно собі проїжджаю. Тут також нікого немає, продовжуємо рух. Піднімаємося вгору, попереду ще одне перехрестя, воно дуже маленьке, але все-таки це перехрестя в нас головна дорога. На пішохідному переході нікого немає. Спокійно собі, а ні, вибачаюсь, підходять люди, зупиняємося, пропускаємо. Продовжуємо рух. З правої сторони все ще припарковані автомобілі, тому від лінії не від'їжджаємо, щоб проїхати, щоб вони нам не заважали. Попереду буде ще одне перехрестя, в нас буде другорядна дорога, тобто закінчується у нас головна, хоча ми й продовжуємо рух прямо. Вмикаю правий показчик, з'їжджаю трошки правіше, ближче до бордюра. Під'їжджаємо до перехрестя. В нас знак «Дати дорогу», тобто я повинен дати дорогу автомобілям, які будуть рухатись зліва. Пішоходів немає. Зменшую швидкість, підкочуюсь за пішохідний перехід. Ліворуч також нікого немає, продовжую рух. На пішохідного нікого немає, продовжую рух. Буває інколи тут припарковані автомобілі на проїжджій частині, то зазвичай стандартно вмикається поворотник, дзеркало і об'їжджається. І знову ж повертаємося ближче до правої сторони. Попереду наш пішохідний перехід. Тут він такий, можна так сказати, активний. Зліва справа зупинка, люди бувають переходять зліва направо. Зараз нікого немає, спокійно собі переїжджаємо. На наступному перехресті завданням буде повернути праворуч. Бачу білий автомобіль припаркований, вмикаю лівий поворотник, від'їжджаю трошки лівіше.
Рівняюсь з автомобілем, вмикаю правий, заїжджаю в праву смугу. На... У нас зараз зелене світло, тобто я спокійно собі повертаю, пропускаю лише пішоходів справа. Я бачу, що люди вже пройшли. Якщо буде червоний, також можна рухатись. Заїжджаю в праву смугу, одразу вмикаю лівий поворотник, дивлюсь в дзеркало, нема нікого, перелаштовуюсь, продовжую рух. Попереду перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом буде завдання повер-, з'їхати на перший з'їзд або використайте перший з'їзд. Вмикаю правий поворотник, займаю праву смугу. Під'їжджаю до кола, дивлюся зліва, нікого немає. Можу одразу вмикати правий поворотник, так як я рухаюсь на перший з'їзд, і виїжджаю з кола. Далі поворотник можна вимкнути. На цій ділянці дорозі у нас пряма ділянка дороги буде. Дуже довгі, так, дуже довга така ділянка. Пішохідний перехід нікого немає, спокійно собі проїжджаємо. Швидкість руху, нагадую, на цій ділянці варто тримати побільше, кілометрів сорок на годину, для того, щоб не затримувати автомобілі, які рухаються позаду. Були вже на іспитах зауваження і рахувалось як помилка затримка руху. Тобто, якщо без необхідності ви рухаєтесь надто повільно. Ну, приблизно сорок кілометрів на годину це буде нормальна швидкість, тобто ви її не перевищите, бо ліміт у нас п'ятдесят. І, в принципі, не будете затримувати тих, хто позаду вас. Якщо в них буде можливість, вони можуть тут вас обігнати, виконати обгін. Тут є можливість, суцільна лінія. Далі ми наближаємося до перехрестя. У нас головна дорога, продовжуємо рух прямо. Є пішохідний перехід, на пішохідному переході нікого немає, спокійно проїжджаємо. Ну, тут зазвичай дуже рідко переходять люди дорогу. В більшості випадків, ну, я навіть не пам'ятаю, коли, можливо, найближчим часом я тут зупинявся, зазвичай спокійно собі проїжджаємо. Рухаємося до наступного перехрестя. Ми проїхали майже відсотків вісімдесят маршруту, залишилось декілька перехресть і будемо повертатися до сервісного центру. Попереду у нас перехрестя зі світлофором, тобто регульоване перехрестя. На перехресті будемо рухатись прямо. Не факт, але можливо вас попросять знайти місце для зупинки та зупинитися. Це можна робити як на проїжджій частині, дотримуючись правил зупинки, або використати прилеглу територію. Можливо, будуть уточнення, не використовуйте прилеглу територію, або, наприклад, навпаки, використайте прилеглу територію. Зелене світло, автомобілі стоять, мене чекають, проїжджаємо спокійно собі далі. Рухаємося до наступного перехрестя. Дорога стала трошки вужчою, наша смуга. На перехресті завданням буде поверніть ліворуч.
При повороті ліворуч або праворуч займаємо крайнє положення на проїжджій частині. Бачу світлофор, вмикаю лівий показчик, дивлюся в дзеркало, щоб в цей момент мене ніхто не обганяв, і притискаюся ближче до розділової смуги. Попереду поворотник залишаю, попереду зелене світло, тому можу спокійно повертати. На даному перехресті нікого абсолютно пропускати не потрібно, можливо, лише тих, хто не закінчив маневр, не встиг. Назустріч дороги немає і зліва навіть немає пішохідного переходу. Тобто перехід виключений, якщо ви, ну, по стандарту ми пропускаємо автомобілі, які рухаються назустріч, та пішоходів зліва, але в даному випадку немає абсолютно нічого. І по цій дорозі, по цій вулиці повертаємося до сервісного центру, залишається вже дуже маленька частинка нашого ісп-, маршруту іспиту. У нас зелене світло, бачу, людина підходить, але ще кнопку не натискає. Проїжджаємо. І наступним завданням буде поворот ліворуч, будемо повертатись до сервісного центру. Перехрестя не визначено, тобто немає ніяких знаків, варто запам'ятати, що поворот перед пішохідним переходом. З лівої сторони у вас був навчальний майданчик, після нього, де автомобіль зараз стоїть, треба буде повернути ліворуч. Вмикаю лівий показчик повороту, тримаюся трошки ближче до розділювальної смуги, доїжджаю обов'язково до пунктиру. Це важливо, бо буде рахуватись помилка, якщо повернете раніше. Пропускаю автомобілі, які їдуть назустріч. От, проїхали автомобілі, повернули. І далі по житловій зоні. З лівої сторони за деревом у нас стовпі у нас заховався знак «Житлова зона». Швидкість руху не більше двадцяти кілометрів на годину. Попереду в мене перешкода, лівий показчик, дзеркало. Їде автомобіль, але він тільки-тільки повернув, виїжджаю в сторону, порівнявся, правий показчик, повертаюсь назад. Вимикаю показчик повороту, рухаюсь далі прямо, потім будемо повертати ліворуч. Під'їжджаю до повороту, вмикаю лівий показчик повороту. Нагадую, якщо назустріч хтось буде їхати, даємо перевагу в русі. Було питання в коментарях до попереднього відео, до попереднього маршруту, навіщо нам пропускати, якщо там ґрунтова дорога. Виходить, що частинка йде асфальтованої, та далі там присутній гравій. Я уточнював у інспектора, чому ми маємо пропускати, якщо там ґрунтова. Вони рахують, що це рівнозначне перехрестя, тобто там тверде покриття. Ну там насправді присутній гравій, його небагато, але він є.
Варто просто запам'ятати, що треба пропускати, та і все. І під'їжджаємо до місця, де ми починали екзамен. Зазвичай закінчуємо в тому самому місці. Ви можете обрати будь-яке місце вільне, це не принципово. Ми будемо зупинятися біля автомобіля сервісного центру. Вмикаю правий показчик повороту і обережно під'їжджаю. Робимо зупинку, вимикаю показчик, ставлю нейтральну передачу, ручне стояночне гальма, іспит завершено. Дякую за увагу, сподіваюсь, що допоміг.